Доброго ранку, я вас вітаю, гарного настрою щиро бажаю. Дітки, відгадайте, будь ласка, хто завітав до нас у гості? Вірно, це Капітошка. Хто такий цей Капітошка? Звідки це малятко? Коли піде з неба дощик, веселка засяє, Капітошка свою пісню знову заспіває. То він дощиком танцює, кольоровим блиском, розсипається навколо золотим намистом. То він котиться росою, то пірнав струмочок. Що за диво Капітошка, чий же він синочок? Я дам відповідь, малята, швидко розберуся. Літній дощик його татко, хмаринка матуся. Сьогодні ми з вами поговоримо про чудове явище природи, яке ми можемо побачити після дощу. Називається воно веселка. Історія про веселку. Одного разу, коли на небі були темні хмари, зібрався дощ. Він почав падати дуже сильно, але сонечко вирішило зіграти з дощем гру. Воно вирвалося за хмар і почало сяяти своїми промінцями прямо на дощові краплі, і щось дивовижне сталося. Коли сонце випромінювало світло, дощові краплі відбивали його і розбивали його на різні кольори. Це називається розсіюванням світла, і ось це диво перед нами. Веселка складається з семи красивих кольорів – червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового. Ці кольори розташовані в певному порядку і виглядають як велика дуга на небі. Коли ви дивитесь на веселку, вона здається такою барвистою і магічною. Веселка завжди з'являється після дощу, але вона не залежить від погоди. Вона може з'явитися, коли сонце світить у вологому повітрі, навіть якщо на небі лише кілька хмарок. Веселка може з'явитися і під час зимових дощів, коли сонце буває низько на небі. Знаєте, дітки, люди завжди вірять, що веселка – це символ щастя і надії. Кажуть, що на кінці веселки ховається скарб, хоча насправді немає кінця веселки. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Веселка». Для цієї роботи нам знадобиться кольоровий папір, вата, клей, пензлик, серветка, клейончата серветка та ножиці.
Спочатку ми беремо блакитний аркуш паперу та клеїмо на нього дві білі хмаринки справа та зліва. Потім клеїмо смужечки у вигляді арки, намастили клеєм тільки кінці смужечок. Червоний мак у полі, оранжевий апельсин у Олі, жовте сонце в небесах, зелене листя на дубках, голубе і чисте небо, сині хмари, дощ нам треба, фіолетові фіалки. Потім клеїмо на хмаринку невеличкі шматочки білої вати справа та зліва. Ось така гарна веселка у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!